А ви знали, що мозок — це наша сама лінива частина мозку, тіла? І хочу сказати стосовно от пенсії, що так, не буду заглядати, що ми розуміємо, ми розуміємо, що нам потрібно накопичувати, але мозок не дає цього зробити, тому що навіщо напрягатися та ще всі двадцять чи тридцять років щось там робити, прораховувати, що буде. Якщо не хочете, щоб мозок вас з'їв, якась вами керував, а ви розумієте, що потрібно, приходьте на консультацію, послухайте раз, проаналізуйте два і вже замислитеся. І будете знати, що пенсії в Україні не буде, якщо не зробите самі собі її. Приходьте на консультацію, консультація безкоштовна. З вами була експерт з накопичення та захисту життя.